Розкажу історію про двох братів. Ну, старший, молодший, як завжди. Старший, такий в сім'ї трошки більший босяк був. Все йому більше треба було, то помаранчева революція, то Майдан. Потім до влади поперся. Але такий трохи чеканутий. Навіть був при кориті, то не то, що не нахлібався, навіть не відсорбнув з того корита, як кажуть в народі. Ну і ну, стандартна ситуація, як тоді було, двадцять другий рік, двадцять четверте лютого. Підари пішли масово на нас, повномасштабне вторгнення, як зараз люблять говорити, хоч війна з чотирнадцятого року. Е, здибалися тих два брата в військкоматі, хоч один з одним не домовлялися. Старшому трошки прийшлося побадатися з лікарями, тому що до того вже був інвалід армії третьої групи, вже так був доволі покоцаний, але міг. Міг, відчував, що може, що має, хоч і багатодітний батько, але комусь треба було. То таких, таких в той час багато було, всі йшли цілими сім'ями. Батьки з синами, брати йшли, друзі, ну багато йшли, тоді такий час був. Дійсно йшли люди. Ну, якось пробилися. Один і другий пішли служити. Ну, старший трошки скоріше поїхав вже в зону бойових дій, поки і тут знає молодшого списали. Списали, виявляється, нема в нього одної нирки. Ну і поки там старший трохи воював, молодший зайнявся волонтеркою паралельно. Ще е, спільно з, перепрошую, з волонтером, з яким же старшим, старший колись в АТО їздив, такий безбашений типаж, теж багатодітний батько, ну, завжди їхав куди треба. Ну, така парочка, дійсно, помагали, машини нам приганяли, ну, все, що треба, все робили. І так дев'ять місяців старший добивався, щоб вернутися воювати. Щоб його таки пустили воювати. Задовбав всіх по військкоматах районних, обласних. Не знаю, не буду брехати, по-моєму, тоді навіть до міністерства щось доходило. Ну, таки він свого добився. Ну, війна як війна, все як обично. Е, ну, тут старший отримує чергове поранення важке. Так вийшло одночасно і кулю в лице, і, і ще й купу осколків від вибуху.
Ну, досить добре старшого покоцало. Врятували, звісно, його тяжко, але врятували. Ну, причина проста. Ну, перше, в той день в пеклі місця не хватало, бо все було москалями забито. Ну, а по-друге, там чоловік такий, ну, був при владі, ну, то, <laughs> вибачте, ну таких. Йому конкретно сказали в пеклі: слухай, чуваче, з твоїми гріхами тобі тут не місце, ще, ще такого пекла на вас не придумали. Валяй звідси. Ну, так вийшло. Ну все, старшого списали, він вернувся, вернувся додому, бо як в чотирнадцятому пішов з дому, так, так по факту і не вертався, бо все як не волонтерка, то ще щось, то ще щось. То вернувся до, до тої господарки. Ну, в реабіліта... ну, зараз фактично проходить реабілітацію сам по собі, бо тому що офіційно ніде на реабілітації не був. Отако підлатали, виписали з лікарні, валяй. А ну ще групу дали. Ще групу дали. Ну і тут ну, молодший лишився, да, воював, все як положено. А, ну з молодшим що вийшло? Він коли вернувся назад, його не пустили в піхоту, не пустили на ноль як старшого. Але він пішов в медевак. Медевакові служив, рапорт написав, все як положено. Ну, як багато хто служить з інвалідністю, хто може служити. З третьої групи з хлопців, що ну, дійсно пишуть рапорта, що вони добровольці, все одно є якесь там, якось воно там робиться. Ну, ну, ну. Дійсно, робив роботу, все як має бути. Без питань, ну, старався, старався, воював, ніхто навіть не цей. Має нагороди, в тому числі від президента. Ну, не за красиві очі, понятно. Тому що роботу там треба робити. І тут сьогодні приїжджає той молодший. Така історія, прийшов йому запрос з рідного міста приїхати на МСЕК, продовжити групу. Продовжити групу треба. Ну, офіційний лист прийшов, я не знаю, як там. Ну, по тому офіційному листу дали йому офіційно три дня на відрядження, два дні на дорогу, день вирішити ці питання. І от приїхав він. Приїхав сьогодні буквально. Пішов на той МСЕК. Всієї історії, що там як, не знаю. Групу з нього зняли. У людини нема одної нирки. Давно вже нема, дуже багато років. Плюс ще контузії, понятно. Ну, зараз такої реально зачепи, ну, як і любого зараз, хто на нулі зачепи, ну це просто, блін, там, там є, є за що списати, є куди. Ну, він, ну, він не хотів списатися, просто людина приїхала просто продовжити групу, третю групу, все, чисто формально. Блін, і тут...
З людини просто знімають групу. Отак от, все, ну не можемо продовжити. Ти воюєш, а ну раз ти воюєш з групою, все, до побачення. Нічого не можемо зробити. І от зараз, поки я ото сижу тут в машині, записую, бо я спочатку думав, буде дуже багато матюків, а потім поняв, я навіть матюків таких не знаю, щоб ті всі емоції виразити. От він зараз, той чоловік, вже їде назад на фронт в даний час. Їде і буде далі служити, буде воювати, буде, буде робити свою роботу. Піде впівіхами і прочими радостями, блін, і прелістями. Для чого я це все записую, розказую? Та хрен його знає. Не знаю, просто така ситуація якась така, блін. Ну, не знаю я таких матюків, щоб її описати. От вам, от вам повага з боку тилу до військових, а потім ще дивуються, кажуть, та вони вертаються з війни, вони там неадекватні. Ну, я от вернувся, не знаю. Я, я просто тупо, от, понімаєте, чому ми людей не хочемо бачити? От ветерани. Ну, чу, чу, ти, я, це, ну, це, це пекло, блін, там реально не пекло, там легше, бляха. Хто привик, хто вже цей, ну, хто втягнувся, то, ну, просто, блін, починаєш тут проходити цю всю бюрократію. Це ж просто, бля, я не знаю, як це все назвати. Ну, люди, ну просто, блін. Я просто не знаю, як, як то все, як воно має бути. Понимаєте, просто поки, сука, ну, от я сам проходив те пекло, блін, зразу видно, де лікарі, які були бойовими медиками, які от, ну, от, от, і, і які все життя сидять в погонах, блін, в тилу, це, це, це різниця небо і земля. Я не кажу, що всі сто процентів. А, цивільні теж різ, ну, різні бувають, блін, дійсно, бувають такі, ну, класні люди. Да, без тилу нема фронту, комусь треба бути в тилу, комусь треба то все тягнути. Ну, сука, блядь, люди, будьте людьми вже кінець кінців. Просто, блядь, ви не воюєте ніхера, ну робіть то, що можете. Ну, ну, ну будьте просто, будьте людьми. Невже так тяжко, блядь, там на фронті остаєшся людиною. Ну, по мірі можливості, блін. А тут що? Що у вас? Що, що у вас в головах, блядь? Що у вас, що у вас отам? Коротше, я не знаю. Ми, ну, ми реально, блін, ми класна нація, ми класний народ, блін. Реально, найкращих людей я там, ну, з чотирнадцятого року, починаючи з часів Майдану, блін, я найкращих людей в житті здибав і на Майдані, і, і в АТО скільки був, от, і на цій війні. А скільки я похоронив тих найкращих людей, в тому числі і своїми, ну, тоді ще руками.
І, і зараз є, да, і в тилу є, є багато в нас дуже хороших людей, є, бо, блін, якби не було тих хороших людей, вже давно би все посипалося. Але, понімаєте, якась така херня, блін, твориться. Та ми самі себе з'їмо, блін. Нас ніхто не переможе, реально. Я не пам'ятаю, хто це казав, блін. Ну, ну реально, ми самі себе, блін, ми друг друга переб'ємо скоріше. Просто якось... От вам то все, що треба знати про повагу до військових, ще там щось, бля, там. Я от реально, я як пішов в чотирнадцятому з дому на Майдан, да, я хоч фізично часто був вдома, ну, блін, я за тим всім, я, я закинув господарку, закинув все, зараз то я, може, вертаюся. І я не надіюся ні на кого. На реабілітації я ніде не був, блін. Приходив до лікарів, жалувався, серце реально боліло. Ну, ну, ну а хулі, чого ти дивуєшся, там тобі три осколка серця вийняли, чого ти дивуєшся, що воно болить. Ну, якусь там таблеточку виписали, я думав, блін, реально, що тоді гегну. Після того, бляха, а на реабілітацію просився, пробував на початках, ніхера, блін. Ну, зараз вже є ті всі реабілітації. Я, я вже навіть не хочу нікого йти, ні просити, ні уніжатися, понімаєте. Це ходити по конторах, це оббивати ті пороги. Та бляха, це, це нема хуже, блін. А потім дивитися, як оці всі тилові герої будуть, борони Боже, буде хуже. Це, це ті герої зразу, коротше, покажуть своє лице. Ну, знаю, люди просто, бля, якось будьте людьми чи що, блін. Просто обідно. За себе мені пофігу, чесно. Я знав, куди я йду, я знав, як воно буде, тому що, ну, як люблять казати, мене туди ніхто не посилав. Я знав, що мене чекає. Через то в мене кукуха не їде, мені з тим, я кажу, ні на кого не надіюся, стараюсь нікого нічого не просити. Що можу, то роблю, блін. Ну, <laughs> здохну, то здохну, виживу, то виживу, ну, якось воно буде. Ну от, блядь, за пацанів тих реально за всіх обідно. Дуже за багатьох обідно. А ще починають судити тут, блядь. Не так воював, не так поранило, не так загинув. Яке ти взагалі маєш право один з другим, блядь, обсуждати їх? Так чи не так? Хто ти такий, блін? Сидять тут експерти, рішають глобальні питання, як там треба воювати, як там що треба робити. Просто майте, блядь, совість. Якщо сидите в тилу, помагаєте, да, честь вам і хвала, все, шана, питань нема, блін. А якщо не помагаєте, ну боїтеся, ну буває, все сидите, ну то хоч би сидіть просто тупо тихенько, блін. Ну, ті, хто просто цей. А ті, хто щось, щось десь рішає, ну то вже кінець кінців ти якось по-людськи відноситеся до тих ветеранів. Ви ж реально достанете, просто тупо достанете. В когось зірве кукуха і почнуться, блін.
А потім будуть кричати, це вони вертаються контужені, вони такі пересякі. Та ви по-людськи до них відноситеся. Ви бачили хоч одного ветерана, до якого по-людськи відносяться, щоб він щось починав, блін, хто реально воював? Хто реально воював, це не буде бикувати, ходити просто так, бо тому що, ну, чи там розказувати щось, що вам розказувати? Хто був, той і так знає, як воно там. А хто не був, ну той не пойме, блін. Просто ще раз кажу, будьте людьми по відношенню до тих ветеранів. Бо щось воно не туди ми йдемо. Зовсім не туди. Так якось воно не має бути. Ну, слава Україні!